Так, всім, друзі, привіт! Сьогодні ми на фунгіцидній обробці картоплі. Вношу фунгіцид по картоплі. Ось тут я вже все обробив. Це в нас Коломбо. Як бачите, всюди рядочки зомкнуті. Це третій обробіток вже. Вже, як можна замітити, Коломбо вже вона розлягається. Білороса ще ні. Так. Так ми заправляємо. Сьогодні буду вносити Зорвек, Інкантія, банка на два гектари. Виїжджаю це я на ночну. Ну, зараз дев'ять годин. Буду оприскувати до дванадцяти. Якраз я в дванадцять годин я на, на, на базі. Соняшник падалиця, да, з краю є падалиця соняшника. Вже що ж зробимо, по картоплі його тяжко вивезти. На Білоросі немає, там не видно. Може видно ось переход. Там вже Білороса, Білороса класна взагалі. Е, Білороса, Нова Королева, Гранада, Королева і Лабела. Всі сорта вже зімкнули рядочки. На Коломбо вже достатньо вологи, в нас вчора випало вночі дванадцять міліметрів. А на Білоросу ще б додати трішки. Зараз я мішалку включу. Вже мішається, тона набралася, набирається швидко. Треба затягувати ручника, як мішалку включать, ну, вал отбора, бо виключається. Так, отакий Зорвек.
Так, їду я по тому, що обробив, тому що не дійшов до кінця, до кінця я, закінчилась в мене хімія. Ось така всередині поля Білороса. Ну, не всередині, а майже від краю. Це результат нашої роботи. Те, що ми сюди вклали, не тільки фінанси, але й всі сили. Дай Бог, в цьому році нас не будуть ображати ціною. Хоча зерновими я вже впевнений, що особливо це буде стосуватись пшениці, я думаю, що ціни не буде в сезон жнив. Ну, може, пізніше підніметься. А на картоплю будемо сподіватися, що ціна буде, тому що це дуже затратна культура не тільки фінансово, але й фізично. Ну, якщо ціни не буде, <laughs> будемо прекращати займатися її, тому що це смішно. Якщо картопля буде гривнів по п'ять, по шість, ну це буде смішно. З тим, що селітра була майже під сорок. Отака, бачите, яка картопелька. Класно. Навіть е, шкода витоптувати. Це я вже тут їхав, е, так видно, куди хоч їхати. А то я е, їхав до цього, так по Білорусі взагалі не видно, куди їхати. Як бачите, вона висока. І е, я коли на М Т З обробляв, так коли вже така картопля була, то бувало і виїжджав навіть з рядків. А тут добре, що можна замітити, там в Нью-Холланді так е, дуже легке рульове, в нього що мізинчиком можна управляти. В моїй машині важче руль, важче крутити. Він підрулює сам, як щось, бачите, видно, е, десь трошки впреться в рядок і підрівнює сам. Тому що тут то видно, а коли вже от зараз я заїду на необроблений, то й не буде видно, куди їхати. Так, ну заїхав я на необроблений участок. І видно стару колію трішки видно тут. Ну зараз ми, це ми на вершку, де, можна сказати, найслабіша така картопля. І зараз ми будемо заїжджати більш всередину поля. Ось вже починається, ось видно. Ось, дивіться, як круто на полі. Краса. Фунгіцид вноситься. Картопля захищається. Дивіться, яка класна.
Картопелька супер. Задоволені ми в цьому році всіми полями, е, соняшником, е, картоплею, кукурудзою. Всім задоволені. Дай Бог, з ціною нас не ображатимуть і взагалі буде. Це як класно виглядає. Закат, захід сонця. Класно працювати на Нью-Холланді. Е, люблю я цей трактор, дуже комфортно, з, з кондиціонером собі, не жарко. Задоволений ми трактором. У нас, до речі, вже майже е, скільки у нас? тисяча вісімсот сімдесят мотогодин. Ну, буде дві тисячі, я зроблю, мабуть, обзор на нього. Покажу, що в нас було з ним. Була в нас одна проблемка з ним, з кондиціонером. І не те, що там забивається іспаритель, як багато там хто показує, це в сімдесят шістдесят у Пумі, там в цих тракторах. Тут цієї проблеми вже немає, так як тут фільтра стоять по бокам. Ось. І вони тут не сильно забиваються, ну, хоча я видуваю їх доволі часто. Наприклад, якщо з оприскувачем працюю і трішки десь пилюки, то раз у два дні я їх продуваю. Що таке? Так що, друзі, отакі справи. Пишіть, як ваші там справи, що робите в полях, як у вас там з опадами не, не ображали в цьому році. Дуже цікаво буде вас почитати. Так, друзі, розпочалась нічна в мене обробка. Друзі, хотів ще у вас спитати, можливо, хто знає, ми будемо вносити фунгіцид на соняшник. І нас особливо цікавить внесення фунгіцида дронами. Друзі, можливо, у вас є якісь знайомі контакти там, чи компанію таку, яку ви знаєте, відповідальних хлопців. То, будь ласка, поділіться в коментарях, буду дуже вам вдячний. Ми знаходимося в Чернігівській області, ближче до Києва. Тому, тому так. Буду дуже вдячний. Все, всім пока.